Привіт усім! В цьому відео я хочу поділитися трьома способами проживання і відпускання почуттів, які найчастіше використовую у своєму досвіді я. Це не означає, що цих способів лише три, і вони мають бути точно такими, як я зараз розповім. Їх безкінечна кількість, і це завжди відбувається в моменті, кожного разу це по-новому. Важливо слухати момент, слухати себе. Але якщо ви раніше лише блокували ті емоції, які вам не подобаються, ігнорували їх, і хочете познайомитись з новим способом взаємодії з емоціями, а саме проживанням і відпусканням, тоді вам буде корисно послухати мій досвід і спробувати зробити це так, як роблю я, а далі уже довіритись собі і проживати, і відпускати емоції так, як ви це відчуваєте. Отже, перший спосіб – це просто відпустити емоцію. А для того, щоб відпустити, її потрібно відчути, тобто її потрібно прийняти, не ігнорувати, не блокувати, а сказати собі так, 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 а що у мене зараз тут, що я тут зараз відчуваю? Зосередитись на цьому відчутті, як воно відчувається, де в тілі, що ви в кожного це по-своєму це відчуття. Зосередитись і просто спробувати відпустити. Не триматись. Тобто, коли ви її відчуваєте, ви її наче так приймаєте, да, повну цю емоцію, це почуття, а потім берете і відпускаєте. Якщо емоція слабка, ви можете навіть відчути, як вона наче розтає. Якщо емоція сильна, щось таке дуже сильне, ви відчуєте, що воно ще залишається десь у вас в тілі, чи де ви відчуваєте, чи десь біля вас. Але ви вже за нього не тримаєтесь. І вам від цього вже легше. Ви в цей момент розумієте, що ви не та емоція, ви той, хто дивиться <laughs> на ту емоцію, на те почуття, на той згусток енергії, чи як ви його відчуваєте, довіряйте своєму почуттю. І от коли ви це відпустили, все, вам вже буде легше. Наступний спосіб. Коли емоція дуже сильна, її не вдається відпустити. Це означає, що її треба прожити. Вона хоче бути прожитою. Ви хочете її прожити. Дайте собі цю можливість. Що мені допомагає оце от проживати? Брати і пропускати це почуття через себе. Прийняти обов'язково. Це перший крок. Прийняти. А що я там відчуваю? Це саме перше. Що зупинитись, що в мене тут? Що? Чесно, чесно, що я тут відчуваю? Угу, ось що. І воно десь застрягло, я нічого не можу з ним зробити. Спробувати це відчуття порухати.
Порухати, наче спробувати хоча б трошечки його здвинути з місця. Це наче щось таке застаріле, зашкарубле, яке застрягло, давно в мені сидить, і я нічого з ним не можу зробити. От почати його трошечки хоча б здвинути з місця. А якщо вдасться, от почати його попробувати попропускати через себе. Наче ви як те сито, яке пропускає, і воно через вас ніде не зачіплюється. Ви його берете і пропускаєте. У мене, до речі, так виходить інколи з людьми, з якимись я зустрічаюсь, і в людях от якийсь стан в них активує в мені цей стан, і в мені це пробуджується. І я тоді просто намагаюсь це пропустити через себе, як наче через сито. Тому що коли ми починаємо спілкуватися з людиною і відчуваємо щось, те, що нам не подобається, і ми хочемо від цього закритись, це от якраз бере і закупорює оце наше ситечко, і ми тоді не можемо пропускати. Зробити з себе сито, яке пропускає, або як та губка, яка дихає, да? Бути дихаючим, а не закупореним. Бачите, от я розповідаю його, і скільки нюансів. Це може бути у кожного по-різному, це в одно і мене кожного разу по-різному. Я слухаю, а як воно в мене там, по-чесному? Тобто, чи я його можу просто відпустити, і воно розтало, або я його просто відпускаю, і воно відбувається. Тобто я проживаю це почуття теж, але проживаю, дивлячись на нього, так? А буває, десь застрягло, і я його рухаю, і я його стараюся почистити оце своє сито пропускне, щоб вільніше дихати, щоб не бути закупореною і закритою. І ще один спосіб. Я ним користуюсь тоді, коли я відчуваю, що я десь в тумані, я десь загубилась, я не можу з цим нічого робити. Тоді я пробую хоча б знайти малесеньку точечку, в якій я можу бути вільною від оцього всього туману, від оцього всіх почуттів. Хоча б малесеньку десь точечку в собі відчути, знаєте, наче острівок, на якому я можу спокійно стояти і спостерігати весь шторм. Просто я знаходжусь в цій точці, допоки не вляжеться буря, допоки ця точка не збільшиться, і допоки цього простору свободи, вмиротворення не стане більше. Ось такі три способи. Кожен з цих трьох способів відчувається по-різному. Кожен момент дарує свій спосіб. І, можливо, якийсь раз ви побачите величезну купу емоцій, які між собою сперечаються, які між собою б'ються. Це буде просто така драма, і у вас виникне думка: ого, тут стільки всього проживати, тут зараз я просто зариюся це все проживати, тут стільки всього треба.
Прожити. Але ви в цей момент відчуєте, що ви це можете відпустити. І ви його відпустите, і вам це вдасться. Треба бути чесним з собою. Якщо ви відчуваєте, що ви це можете відпустити і займатися прекрасними справами, просто проживати прекрасний день, то ви це просто відпускаєте і проживаєте. Але якщо ви відчуваєте, що оце відпускання – це є ігнорування, і насправді вас накриває, вас просто ковбасить, то тоді так, тоді потрібно це прожити. Часто після того, коли я цю емоцію проживаю, вона відпускається, чи під час цього проживання до мене приходить усвідомлення, що це було. Який я сценарій відпустила, де я несвідомо щось робила. Приходить ясність, а не була темнота. Тому я вам бажаю свободи, вмиротворення, довіри собі, довіри своїм почуттям, які просять «звільни мене», і ви, звільняючи їх, звільняєте себе.